Your brain is
Ваш мозок відображає все, що коли-небудь з вами відбувалося, весь той досвід і знання, які ви набули у своєму житті.
the record part of everything you've learned and experienced
Почуття та емоції є кінцевим продуктом минулого досвіду, і ви можете згадати будь-яку подію з минулого, тому що пам'ятаєте пов'язані з нею емоції.
and emotions are so most people wake up
Більшість людей, прокидаючись вранці, починають згадувати свої проблеми, які пов'язані з певними людьми, речами, моментами життя. Коли ви думаєте про свої проблеми, ви перебуваєте в стані свого минулого, адже будь-яка проблема асоціюється з певними емоціями, які ви починаєте відчувати знову.
the moment
А річ у тому, що наш мозок не відрізняє емоції, які викликані якоюсь подією в реальному світі, від тих емоцій, які відбуваються в нашій голові.
body is
Думки – це язик мозку, а почуття – це язик тіла.
how you
Те, як ви мислите, і те, як ви себе відчуваєте, визначає ваш реальний стан.
state of being when they start
Тому більшість людей, прокидаючись вранці, одразу занурюють себе у своє минуле.
the choice
У кожного з нас є вибір, вибір того, що визначатиме нас – образи майбутнього чи події минулого.
And when you decide,
І коли ви вирішуєте, що я хочу в собі щось змінити, наприклад, я більше не буду їсти цю їжу, або тепер я буду вставати раніше, або що буду займатися спортом і перестану їсти солодке після 6, це може бути абсолютно що завгодно.
the moment you
Коли ви вирішуєте в собі щось змінити і припинити робити те, що постійно робили до цього, будьте готові до того, що відчуватимете себе некомфортно, що у вас буде стан невизначеності та непередбачуваності.
get ready, unfamiliar
Саме в цей момент починається найцікавіше.
ability, and that's the
Оскільки більшість із нас дозволяє своєму тілу взяти над нами контроль через наші емоції і дозволяє йому приймати за нас всі рішення. Вони довіряють своєму тілу думати за них. Вони дозволяють йому приймати рішення, що краще жити у страху, ніж йти у невідомість. І як тільки людина починає робити щось нове і почувається некомфортно, тіло відразу ж каже: «Ей, почекай секунду, ми з тобою збилися з програми», і починає впливати на нашу свідомість.
says start tomorrow,
Воно починає говорити: давай краще почнемо завтра, ти все одно не зможеш змінитися, адже в тебе немає грошей, і ти недостатньо хороший для цього, адже твоя мама і тато говорили тобі.
Now here's the deal.
Купа подібних думок крутиться у вашій підсвідомості. Якщо ви будете вірити всім цим думкам, які постійно крутяться у вас в голові, то ви прийматимете ті самі рішення, які змусять вас робити ті самі дії, які приведуть вас до свого минулого досвіду, який відтворить все ті ж емоції.
Scenes of your awareness in that thought,
А все через те, що ви вже до цього звикли, і вам так зручніше.
this feels right. No,
Щоб почати щось нове, потрібно спочатку знищити все старе на неврологічному, хімічному і гормональному рівні.
the new self neurological, biological,
Можна сказати, що це генетична смерть вашого старого я.
will say to me,
Багато людей говорять мені, що не можуть передбачити своє майбутнє, оскільки воно вкрите порожнечею та невизначеністю. А я відповім, що найкращий спосіб передбачити своє майбутнє – це почати його створювати та створювати його з нового та невідомого. Закрийте очі та почніть уявляти своє майбутнє. Як тільки ви це зробите, ви одразу активуєте творчий центр у вашому мозку і почнете уявляти свої дії, які ви робитимете в цьому майбутньому.
and you
І коли ви повністю поринете в цей процес, коли ви визначатимете своє життя через образи майбутнього, коли ви почнете перетворювати свої думки на досвід, ви почнете відчувати емоції від тих подій, які ще не відбулися в реальному світі.
Of the event before it's made manifest.
Таким чином, ви даєте тілу відчути смак майбутнього. Як я сказав раніше, наші думки та почуття визначають наш реальний стан, тому під час процесу візуалізації ви запускаєте зміну на біологічному рівні.
And now you're
Ви відкриваєте для себе нову картину світу, яка раніше не була вам доступною, тому що тепер ви не дивитеся на своє майбутнє через призму минулого.
now
Це вимагає від людей якихось конкретних зусиль, але більшість із нас чекають на багатство, щоб відчути достаток, чекають на успіх, щоб відчути задоволення, чекають на нові стосунки, щоб відчути любов. Подумайте над цим. Людям, які не одержать бажаних відчуттів все життя, чогось не вистачає. Вони думають, що навколо них мають відбутися якісь зміни, після яких вони почуватимуться краще.
and if they're not creating,
Але якщо ви самі не робите жодних дій щодо вашого життя, нічого не відбуватиметься.
the proper principles,
Задумайтесь, якщо ви будете вставати вранці з почуттям подяки, будете відчувати себе натхненним, будете відчувати безмежність своїх можливостей, чи потрібно вам переживати про те, настане ваше бажане майбутнє чи ні?
if you get up why would you worry about it's going to come or not?
Ви почуватиметеся так, ніби воно вже настало.
Happened.